В суботу була злива, в неділю була злива і нині. Кожен раз ось таке має. Городи вон забрало все.
І там хати плавають, так?
Ну а як же? Ну а вон сусіда в суботу, а вон стірка. Подивіться, яка вода була, вон стірка сіна забрало. Було ото його. І теж має вон там городи, і в мене, і, і всюди. Ну, я кажу, не страшне було. Город.
Так.
А там ті, так, другий раз, а там ті хлопці, роди, мама вмерла, тато таке во яке-небудь, теж хлопчиська той берег, стільки сі там накопали, ви знаєте, бараболі не мали, люди давали їм сусіди бараболю, а трохи щось купляли. Коли заложили ту дорогу, знаєте, бо там один був бетон і було два бетони. Той один бетон десь вкрали. Десь загнали за горівку, другий не поставили, та вода не має куди сідівати. А там городи вон люди мають, то взагалі.
То треба проривати рів. По не було, тут гру нема проривати. Тут вода сюди не сюди.
Я кажу, що так було вдень, а то не дай Бог, то є, то є взагалі. Та наша праця цього року пішла все. Ой, Боже.
Правда.
Такого ні латати, ні перекривати, і, і що тече, я не хочу це робити. Я маю фактично застрахований. То ще і так то, то невелике є, то, то в неділю то було страшне. То якби так було вночі, то то було, то, то б вмер, може, зі страху. Або якби так когось хапнуло десь серед поля, дітей або пастухів, то то би забило, бо то, то був град більше курячі яйця.
Ні, більше.
Одного навіть меншого не було, як то не раз води ще його.
А що, ніхто не приїжджав до вас?
Ніхто не приїжджав. До нас їдуть тоді, як треба голосувати. Тоді до нас їдуть, нас агітують, о тоді. А зараз нема нікого.
Ви знаєте, кажуть, що в п'ятдесят сьомому році така була злива, що в цього хаті, де ви були, хлопці купали, з п'єца паску забрало. З п'єца паску. То з Михайлівки тоді несло все. Передав?
Ну то що? Що платити, блядь?
Дай Бог теплої води буде.
І повище лобового? Ну. Ну, чи?
Там глибока вода де що?
По городі Нікітюка, Нікітюка город по городі, блядь.
Так, зараз будеш так оце круг.
І пише, як ти нічого не треба, то Нікітюк не робив робити.
Не пхати, блядь.
Почекай. Вони ж вони там не їдять. Дивися, де цей. Вон, де край дорога, де ми зробили. Дивись, вони там не йдуть, там це.
Їдемо Девіка перетягнемо.
А він сюди не їде, Жигулі їхали сюди, що херня. Вон де дорога закінчиться, видиш, вон де перекрестя.
Та де, там ще не перетягнеш. Там же просто намулено було.
Ну просто нанес, нанес на
О, п'ятдесят кілометрів.
Я коли не галися.
А на Галичі теж?
Там певно сто процентів завтра буде.
На нашому Галичі чи на Франківському?
Ні-ні, галися, не тут. Що, ти тут середину не відкривається зараз? Я правильно.
Тепло.
Зараз я знімав, їде машина.
Будь здоров.
Я.
Що тут не їде?
Якщо
Блядь, вітер гори. Я не тебе знаю.
Я вам зараз, мама, я зараз перенесу вам гумаки.